Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Понад півтори сотні дронів запустив ворог на Київщину. Це понад половина від усіх, якими окупанти атакували Україну цієї ночі. У Обухівському районі постраждала ціла родина. Загинула двадцятисемирічна жінка. Її чотирирічний син із осколковими пораненнями обличчя нині в Охматдиті. Дідуся прооперували, він знаходиться у травматології і під наглядом лікарів залишається бабуся, яка має численні осколкові поранення. У Обухівському районі частково зруйнований приватний будинок та пошкоджені ще три. У кількох багатоповерхівках поруч вибиті вікна. Постраждали будівлі комунального підприємства, закладів освіти та Укрпошти. У Фастівському районі спалахнула масштабна пожежа у медцентрі та горіла на одному із підприємств. У столиці, у Солом'янському районі, повилітали вікна у житловому будинку. Власне, це була наймасованіша дронова атака із моменту повномасштабного вторгнення. Цього разу Росія запустила двісті сімдесят три безпілотні літальні апарати. Наші оборонці підтвердили збиття вісімдесяти восьми шахедів на сході, півночі та в центрі країни. сто двадцять вісім дронів були локаційно втрачені без негативних наслідків, ну а понад п'ятдесят ворожих безпілотників збити не вдалося. Постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Загиблий, восьмеро поранених та понад шістдесят зруйнованих будинків. Такими є наслідки ударів російської армії по Донеччині за минулу добу. У Яблунівці російська авіабомба влучила у приватну оселю та вбила людину. На автодорозі поблизу села Андріївка внаслідок атаки еф пі ві дроном поранено п'ятьох цивільних. Серед них дитина, повідомляє Нацполіція. Двоє травмованих у Покровську, один у Мирнограді, по якому окупанти вдарили із артилерії. Загалом окупанти обстріляли тринадцять прифронтових міст та селищ. Серед зруйнованих будинків житлові та адміністративні. На фронті ворог продовжує інтенсивно атакувати наші підрозділи на Покровському напрямку. Минулої доби там відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Йдеться про це у ранковому зведенні Генерального штабу. Активно противник іде на штурми на Лиманському та Новопавлівському напрямках, де наші захисники загалом відбили сорок сім атак. Безуспішними були спроби окупантів тиснути у районах Торецька, Часового Яру, Курдюмівки та Білогорівки Донецької області. На Курщині українські військові чотирнадцять разів вступали в бій із росіянами. Загалом по всій лінії фронту відбулося сто шістдесят сім бойових зіткнень. За минулу добу наші захисники вбили та поранили одну тисячу сто тридцять окупантів.
У Києві відбулося засідання Ради координаційного штабу із питань військовополонених. Головна тема засідання – підготовка до майбутнього обміну тисяча на тисячу людей і координація плану дій усіх військових структур. Україна вже опрацьовує списки осіб, яких потрібно повернути із російського полону. Про найбільший обмін полоненими з початку повномасштабної війни Україна та Росія домовилися під час переговорів у Стамбулі.
Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені, тому зараз будемо говорити на Раді координаційного штабу зі всіма структурами. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Ми хочемо повернути всіх з точки зору політв'язнів. Як ви знаєте, сьогодні день депортації кримськотатарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються.
Папа Римський Лев чотирнадцятий офіційно очолив католицьку церкву. За церемонією інтронізації, котра тривала у Ватикані, спостерігали десятки тисяч вірян на місці. Новий понтифік спочатку привітав їх зі свого папамобіля, ну а згодом відслужив месу в базиліці Святого Петра та виголосив свою першу промову. У Ватикан на церемонію сходження папи на престол там спостерігав за цим дійством президенти, прем'єри та члени королівських родин із понад сорока країн. Серед запрошених Володимир Зеленський з першої леді, голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Сполучені Штати на важливі для католицького світу події представлені, зокрема, віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо, котрий, до речі, назвав Ватикан потенційним майданчиком для переговорів України та Росії. Ну а в Дніпрі нині реалізовують унікальний для України проєкт за підтримки благодійників із Німеччини. Переселенок перенавчають на робітничі професії. Зараз жіночий будівельний батальйон відновлює шкільне укриття. Це їхня виробнича практика після двох місяців навчання. Наскільки легко випускницям проєкту знайти роботу або відкрити власну справу, про це дізнавалася Софія Москаленко.
Юлія фарбує стіни шкільного укриття у персиковий колір, теплий і приємний для очей. Професія малярки для неї геть нова, бо ж у рідному Маріуполі працювала на заводі.
Ми виїжджали у той страшний день шістнадцятого марта двадцять другого року, коли ми якраз проїжджали, коли взорвали наш драмтеатр. Я залишилась, скажімо так, одна з дитиною.
І з животинками, яких вивезли з Маріуполя.
Після переїзду намагалася знайти роботу уже на Дніпропетровщині, та мало хто хотів наймати переселенку.
Бо мені було сказано так: ви сьогодні живете ну, тут, завтра ви виїжджаєте, а мені знову потрібно буде брати людину.
Тож, коли запропонували долучитися до жіночого будівельного батальйону, не вагалася. Тут тридцять переселенок освоюють нову робітничу професію – малярки або плиточниці-лицювальниці.
Така кваліфікація, яку можна з собою забрати в будь-яке місто. Знаєте, ми вже стільки раз переїжджали, що я дивлюся, там ем, якась стаціонарна робота, вона не дуже допомагає через те, що її постійно приходиться змінювати. Це фізичне навантаження, це ну, як тренування для мене навіть.
У цій школі укриття раніше не було, тож діти навчалися в інших закладах та вже у вересні зможуть повернутися до рідних класів.
Ґрунтові води пішли в цю сторону. Багато років топила підвал, була сирість, плісінь. Води було дуже багато. І наша система опалення була у воді. Тому у нас і пари, і пориви.
Нині ж підняли рівень підлоги, аби уникнути підтоплень, а тоді до роботи пристали будівельниці.
Багато хто виїхав за, за кордон, хлопці пішли воювати, і тому в жінках, в їхніх руках, в навичках ми дуже відчуваємо велику потребу.
Жіночий будівельний батальйон – це унікальний проєкт, який запровадили у Дніпрі. Профінансували перенавчання німецькі благодійники. Так протягом двох місяців переселенки опановують нову спеціальність, а після отримують свідоцтво.
Дівчата приїжджають з, в основному це Донбаський регіон, дуже багато з вугільної промисловості приїхало. І тому для того, щоб адаптуватися, треба отримати нову професію.
Це вже другий набір на навчання. Перші учасниці програми уже працюють на себе або знайшли роботу по спеціальності, як от Юлія.
Я даже рада с удовольствием помочь.
Я рада допомогти. Навіть зараз нові дівчата питають, та заради Бога, з задоволенням. До цього мені було дуже важко, у мене була депресія. Але я побачила це оголошення, подзвонила, ще й працевлаштувалася.
У благодійній організації планують наступні курси, де навчатимуть професіям кухарки, швачки чи перукарки. А військовослужбовцям пропонують перепрофілюватися на агропромислові Б П Л А. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Аномально низькі для травня температури вдарили по плодових деревах. У садах померзли яблуні, груші, абрикоси, вишні, черешні, а ще й виноградники. За попередніми підрахунками, збитки деяких фермерських господарств сягають вісімдесяти відсотків. Тож скільки коштуватимуть фрукти із дерев, що вціліли, дізнавалася Вікторія Гетьман.
Мінус п'ять. Палимо. А що робити? Поможе, не поможе.
Ось так, підтримуючи вогонь ночі поспіль, фермер Сергій Пойда буквально рятував свої кущі винограду. Травневі заморозки вдарили раптово і в хід пішли народні методи.
Наливаємо в них переробу, е, тряпочку якусь намочали і підпалюємо горілочкою газовою. І воно горить, ходимо, провіряємо, доливаємо. І так воно дає тепло.
Жодного разу, згадує фермер, в травні не було так морозно. Рятівні бляшанки ховати не поспішає.
Коли є сок в зеленому пагоні, він від морозу кристалізується і погибає. Якщо старі кущі, то урожаєм вже може не бути. Цей рік взагалі дуже, дуже важкий рік. Холода, температура така зараз. Ну, в мене так більше, а люди вже всі жаліються. Ну, мала низька температура і хлорозить, не вистачає йому сонця, не вистачає це і починає, ну, і так сказати, як то болячки, знаєте, от листя жовтне.
І якщо Сергій Пойда своїх півтисячі кущів врятувати зміг, агрокорпорації цього року вже підраховують масштаби втрат.
Ситуація критична. Абрикос – це практично вісімдесят і більше відсотків загинуло у нас від заморозків. Черешня, вишня трошки менше, але теж більше половини загинуло цвіту. Що стосується зерняткових, це груша, яблуня, не менше тридцять відсотків.
І це ще не остаточна цифра, бо ж травень цьогоріч, каже Сергій Бойчук, непередбачуваний.
На початку травня під час цвітіння відбуваються такі заморозки, але такий критичний мороз, який був цього року, це, звісно, важко нагадати навіть за останні тридцять років.
Впродовж квітня-травня температурні перепади фіксувались по всій Україні. Найбільше постраждали північні, західні та східні регіони.
Все почалося з раннього тепла, яке було в березні, і це стимулювало дерева швидше розквітати. І, в принципі, почалися перші процеси запилення, але відразу вдарили морози.
Через це українські ягоди та фрукти відчутно подорожчають. За попередніми оцінками вартуватимуть на двадцять відсотків більше, ніж минулоріч. І вибір буде меншим. Точнішу ціну можна буде вирахувати лише після збору першого врожаю. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.